Сьогодні в програмі «Кордон держави». Золотий дощ на зелені погони.
Я бажаю всім випускникам творчої наснаги і кар'єрного росту.
Важко в навчанні, легко в бою.
Я задоволений своїм вибором, що я вибрав даний навчальний вуз і що я маю право носити курсантські погони і звання курсанта.
Гендерна політика чи звичайний патріотизм?
Ми також хотіли би стати <laughs> першою жінкою генералом України.
Військові ритуали та священні традиції.
Я всім побажаю подальшого кар'єрного росту, успіху, побільше друзів, які ви здобули в цій академії. І щоб всі ваші мрії збулися. А це зірочки, зірочки, ще раз зірочки. Я вас всіх вітаю.
Національна академія ДПСУ відсвяткувала свій 21-й випуск. Кожного року наприкінці червня головний майдан у місті Хмельницькому перетворюється на справжнє смарагдове море. Один з найкращих профільних вузів України, де готують офіцерів-прикордонників, вручає лейтенантські погони своїм вихованцям. Цьогоріч дипломи Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького отримали 314 юнаків та дівчат. 70 з них закінчили навчання з відзнакою, 10 – золотою медаллю. Це означає, що охороняти державні рубежі України будуть висококваліфіковані фахівці. Більшість із них у подальшому обійматимуть посади інспекторів прикордонної служби, забезпечуватимуть пропуск громадян через державний кордон та охоронятимуть його зелену ділянку. Все це буде завтра, а сьогодні вони відзначають свою першу підкорену висоту – початок професійного злету.
Багато чому навчились. По-перше, я хотів би сказати, що перший мій командир завжди казав: якщо ти хочеш навчитись керувати, треба навчитись підкорятися. Тому якби це є невід'ємною частиною офіцера, тому що він є керівником та організатором несення служби на кордоні, який охороняє державні рубежі і є візитною карткою нашої країни.
Это не простое учебное заведение. Это заведение, которое учит жизни, где командиры учат тебя поступать по совести и быть человеком.
Академія підготувала нас переносити труднощі, які є на шляху. Навіть якщо падати, то підніматися і йти гордо, і з честю нести на плечах лейтенантські погони та Ім'я офіцера-прикордонника.
Теплі слова на адресу Альма-Матер не лише данина урочистому моменту. Для майже 9 тисяч її випускників, які сьогодні несуть службу на всіх прикордонних ділянках нашої держави, навчання в академії стало справжньою школою життя, заклавши міцний фундамент для майбутньої офіцерської кар'єри. На сьогодні академія ДПСУ – це єдиний не лише в Україні, а й на теренах пострадянського простору вуз, який готує офіцерські кадри для охорони державних рубежів. Академію було створено 1992 року на базі Хмельницького артилерійського училища. До тих пір власної кузні офіцерських кадрів для кордону в Україні не було.
На ті часи створювалася і навчальна прикордонна застава в навчальному польовому центрі, кафедри створювалися практично з нуля. Люди приїжджали з усього Радянського Союзу, офіцери, прикордонники в тому числі, і створювалася науково-педагогічний склад, створював навчально-матеріальну базу практично з нуля.
За 21 рік свого існування академія перетворилася на зразковий учбовий заклад європейського рівня, визнаний далеко за межами України. Вона має 23 кафедри, 5 факультетів, спеціальний навчальний дивізіон, адюнктуру, докторантуру, центр підготовки та перепідготовки спеціалістів. У забезпеченні сучасною навчально-матеріальною базою академія може посперечатися з багатьма навчальними закладами військового профілю за кордоном. Не випадково навчатися тут мріють тисячі юнаків та дівчат з усієї України.
Наташа з Волині. Юлія з міста Ладижин, Вінницька область. Людмила з Тернополя. Орися зі Львова. Мар'яна з Полтавської області, місто Миргород. Катя, Хмельницька область, Старокостянтинівський район. Олена зі Львівщини.
Євгенія, Одеська область. Аня, Хмельницька область.
Катерина, місто Умань.
У квітні 2002 року дівчатам вперше було дозволено вступати до прикордонного вузу. Сьогодні 25% курсантів академії – представниці слабкої статі. Хоча слабкими цих амазонок навряд чи назвеш. У багатьох навчальних дисциплінах вони дають фору курсантам-хлопцям. А на запитання, що саме їх кличе на кордон, відповідають так.
Патріотизм за нашу батьківщину просто переповнює нас, хто як не ми будемо її захищати. Якщо кожен буде думати, що потрібно вибирати якусь легку професію, що можна сидіти десь в якомусь кабінеті і просто перелистувати папір, бумажки якісь, то хто ж буде тоді захищати наші кордони і нашу державу?
Майбутнім захисникам українських рубежів Державна прикордонна служба України надає можливість навчатися в академії на бюджетній основі, здобуваючи освіту за будь-яким з чотирьох напрямків: філологія, правознавство, автомобільний транспорт, охорона та захист державного кордону. По закінченні навчання разом з дипломом та офіцерськими погонами випускник отримує гарантований розподіл, перше місце роботи і перспективу стабільного кар'єрного росту.
Тож, оцінивши всі переваги, молодь охоче вступає сюди, хоча в кожного є окрема мотивація служити на кордоні.
З самого дитинства подобалась мені форма, мені подобались військові люди. Також в мене в сім'ї є багато військових людей. Ну і взагалі хочу продовжити цю традицію і, скажімо так, бути військовим.
Поступив в Національну академію Державної прикордонної служби, тому що маю старшу сестру, яка тут вже навчалася і вдохновила мене тим. Я подумав, а чому б ні, я хлопець і не зможу так же ж, як і дівчина, пройти службу і показати себе на рівні з нею, а може й вище.
Саме життя і служба, вона загартовує особистість людську, виховує в нас справжніх захисників державного кордону.
Я мрію закінчити Національну академію з відзнакою і піти служити в органи охорони державного кордону, ну і дослужитись до генерала.
Щоб дослужитись до генерала, треба згризти не одну тонну граніту прикордонної науки, адже концепція інтелектуального кордону, створенням якого сьогодні опікуються українські охоронці рубежів у взаємодії з зарубіжними колегами, потребує нової якості персоналу, досконалого володіння усім спектром фахових знань і навичок, без яких сьогодні неможливо забезпечити надійну охорону державних кордонів. З цією метою в академії створено нові навчальні дисципліни і нові кафедри інтегрованого управління кордоном і прикордонології. А минулого року до 20-річчя навчального закладу відкрито музей криміналістики, де курсанти мають можливість не лише побачити, а й на практиці вивчати всі тонкощі криміналістичної науки, яка застосовується на кордоні.
Курсант Альохін зараз нам розповість, яким чином виконується фіксування відбитків пальців на поверхні. Отже, курсант Альохін, будь ласка.
Отже, це прилади, які застосовуються для зняття відбитків пальців, які можуть знаходитися на місці скоєння злочинів. Це порошок, наприклад, ультрафіолетовий або біохроматик. Це у нас для забору порошка. Ми забираємо цим приладом порошок та насипаємо на поверхню. Відбиток знімається та наноситься на скло. Після чого відбиток провіряють під мікроскопом. І також вже більш досліджено його застосовують в розкритті справи.
Кожен мріє і навіть уявляє за ті 4 роки, поки проходить навчання, як саме він буде проходити службу, як він буде захищати свою державу, як він буде затримувати порушників, брати великий обсяг контрабандних товарів і таке інше. Ну, це дитяче трошки, але мрії такі є. І під час стажувань, коли 4 роки їздиш на стажування, дивишся, як воно, мрії трошки акумулюються, трошки відозмінюються, ти вже більше до реальності підходиш. І на випуск ти виходиш вже зовсім осмисленим, досвідченим і дорослою людиною.
Честь, гідність, військове братерство, любов до батьківщини – святі поняття, вірними яким в усі часи залишалися зелені кашкети. Вони першими зустрічали ворога і до останнього подиху виконували свій обов'язок. Тож перед тим, як отримати погони офіцера, випускники академії приймають естафету мужності і звитяги на алеї прикордонної слави, яку навесні цього року було відкрито на території закладу.
У стінах нашого навчального закладу започатковується нова традиція. Щороку, коли молоді лейтенанти Національної академії випускаються з рідних стін, вони кладуть квіти до алеї прикордонної слави. Сьогодні право покласти квіти надається офіцерам випуску 2013 року, які закінчили академію з дипломом і з відзнакою.
Віддаючи шану пам'яті попереднім поколінням, молоді офіцери не забувають і про тих, хто завтра одягне форму курсанта. 5 років тому в академії було започатковано традицію у день випуску закладати капсулу з побажаннями до своїх наступників, щоб у такий символічний спосіб передати новачкам те найкраще, чого навчили випускників Альма-Матер.
На нашому факультеті охорони та захисту державного кордону склалася славна традиція декілька років назад із закладки капсули, в якій зазначаються первинні місця проходження служби молодими офіцерами-лейтенантами, а також побажання нашим наступникам, які будуть продовжувати наші славні традиції, а також будуть надійною заміною нашого факультету.
Ці урочисті хвилини вони запам'ятають на все життя. Незалежно від того, як складеться подальша офіцерська доля кожного і скільки ще зірочок упаде на погони, перші дві зірочки залишаться найдорожчими і найважливішими. Разом з ними на плечі новоспечених офіцерів ляже відповідальність за мирні світанки та непорушні рубежі.
Колегія, голова Державної прикордонної служби і весь особовий склад Державної прикордонної служби України дуже задоволений результатами державних іспитів. В Державну прикордонну службу йдуть дуже підготовлені офіцери. І я повинен сказати, що з кожним роком випускники Національної академії все краще і краще готуються до охорони рубежів нашої держави.
Я думаю, це дійсно свято професіоналізму, свято Державної прикордонної служби України, яке ще раз підкреслює, що в державі, суверенній Україні, є правоохоронний орган, який готовий зараз захистити її кордони, захистити суверенну економічну незалежність нашої держави.
Останні хвилини прощання з бойовим прапором академії – кульмінація свята. Кожен новоспечений офіцер ставить перед собою стовпчик з металевих гривень, що символізують 25 років служби. Чотири з них – це роки навчання, кладе під коліно як пройдений етап. Решту, підводячись, штовхає вперед, на перспективу вдалої офіцерської кар'єри.
Я знаєте, що тішуся, що Україна невелика і всі наші діти близько. Того, що його тато служив в Туркменії, дядько десь в Хабаровську, в Мурманську, а вони все-таки вдома всі, всі на Україні і повинні берегти свою Україну.
Кроме чувства гордости и то, что это все-таки девочки, и они это смогли сделать, они все это выдержали, молодцы.
Він має бути на передовій, а вона має бути в тилу. Він є командир, а вона є замісник по тилу. Якщо такі люди будуть на передовій і в тилу, можете сподіватися, що наша Україна буде розквітати.
Чітко і твердо карбуючи крок, молоді офіцери проходять центральним майданом Хмельницького, за давньою військовою традицією осипаючи лейтенантські погони золотистим дощем з монет. На щастя і на добру офіцерську долю. І хоча далеко не кожному з них пощастить дослужитися до генерала, безперечно одне: всі вони з честю нестимуть службу і високий статус випускника Національної академії.
Я желаю им всем гарної долі, потому что, ну, это очень непросто. Желаю хороших мест службы, потому что плохих мест службы не бывает. И в любом случае отдать свой долг родине и получить хорошее будущее.
Гарної служби, великих погонів, зірок на погонах, гарних посад, і нехай кожен з тих, що чогось доб'ється в житті, а він ніколи не забуває про те, що було тут, в академії, в рідних стінах.
Коли на варті кордонів стоять вірні, чесні і віддані прикордонники, яких випустила Національна академія, то всі можуть спокійно спати і всім буде чисте небо над головою.
І мрія, і мета у нас висока, єдина від застави до застави. Оберігати, як зеницю ока, кордони рідної держави. І мрія, і мета у нас висока, єдина від застави до застави. Оберігати, як зеницю ока, кордони рідної держави.